Друзі, всім привіт, мої вітання. Сьогодні направляємось на огляд наступного автомобіля в Польщі для клієнта. А саме сьогодні будемо оглядати Volkswagen Passat в універсалі, комплектація Elegance 2020 року випуску, 2 літра дизель на 190 коней, DSG, 160 заявленого пробігу, ціна автомобіля 88 900 злотих. Звичайно, попередньо зізвонилися із продавцем, продавець нам надав всю історію до автомобіля, в автомобіля фарбувався капот і задній бампер. А як все насправді, я вже є в дорозі і зараз ми дізнаємось. Їхати мені до автомобіля 240 кілометрів. Дивимось відео до кінця, тиснемо лайк та пишіть свою думку в коментарях. Так, дивіться, оптика топова, врізає зустрічний. Є трішки побита сколами, ну відповідно 160 пробіг машин 20-го року. Передній бампер фарбований. Ось видно. Партроніки 360. Туманочки. Радар цілий. Оптика ціленька. Тут трішки хром пошкоджений. Капот у нас є фарбований, тому якихось там сколів не буде. Може, де-де якийсь маленький є. Рівний. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, теж гарні диски, гальмівна система має, ну, пів міліметра, ну міліметр то максимум, не більше, ще поїздить. Тут видно, що грубий диск, колодочки там також ще вистачає. Літня гума. І ось пошкодження таке, Continental 21-го року. З гарним залишком протектору. Це бруд. Сколи якісь маленькі, відповідно, будуть присутні. Дзеркало ціленьке. Тут все ціленьке, маленькі царапинки якісь є присутні. Ззаду десь ціленький, тільки ось тут є якась бордюрка, наїхали. Десь також грубий, є мінімальна вироботка і колодочки там також вистачає. Задня гума теж літня 20-го року. Ззаду якась фірма не топова.
Так, задній бампер у нас фарбований, він говорив, хоча тут є декілька маленьких царапинок. Ось, ось, не глибокі, але маленькі є. В кришці багажничку теж є ось такі царапинки. Дах ціленький, диск цілий. Тут десь дверки відкривали, щось стукнули. Ну і тут також все є ціленьке. Давайте його зміряємо, глянемо товщиноміром. 120, 8, 121. Ось є скол один. Ось він так виглядає, він маленький. Просто я вам близько показую, щоб ви то розуміли. Релінги ціленькі. 129, бруд. Дах, стоечка, все є в оригіналі. Оригінал. Ось помітьте, маленька-маленька м'ятинка на ребрі є. Майже то взагалі не помітно. Вікно оригінал, оригінал, оригінал. 141, 118. Відпаска є пошкодження. Все є в оригіналі, дверка не крутилася. Ця дверка є фарбована. Хоча нам за її ніхто нічого не казав. Крило не крутилося. Дверка не крутилася. Але є фарбована. Внутрянка б'ється оригінал. Тут все є ціленьке. Дзеркало ціле, вікно рідне і там вікно рідне. Крило також є фарбоване зі шпаклівкою.
470, 500, 570. Ось бачите, яка неприємність. Всі вони говорять, що все добре. На жаль, не так. Капот є фарбований без шпаклівки. Фарбований так собі, дуже багато сміття. Дуже багато сміття. Лобовуха є посічена, вона є оригінальна, тому на їй багато є сколів. Великих сколів якихось не помічаю. Крило б'ється в оригінал. Блін. Неприємність зі шпаклівочкою. Оригінал, тут так само нічого не кручене. Оригінал, оригінал. Маленька м'ятинка є на порозі. До речі, безключовий на всіх чотирьох дверках у нас. Оригінал вікно. Кришечка також у нас б'ється в оригінал. Чому ти не відкриваєшся? Заблокувалась чи що? Електропривід. Докатка є цілий комплект.
Показую вам стан салону. Водійська дверна карта. Ось тут є такі царапки. Ось якийсь потьок жовтий від кави, хтось щось виляв. Ну, хтось каву десь пролив. Тут у нас є тріщинка і тут так само є жовте пятно. Масаж пам'ять працює. Валик надувається, сидіння працюють. В гарному стані. Окрім цього, пасик працює в гарному стані. Туманочки, датчик світла, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, датчик фронтального зіткнення, підігрів керма, пелюстки для активної їзди. Автомобіль тримається в пасу руху, датчик дощу, цифрова панелька, Type-C роз'ємчик, автохолд, електроручник, підстаканнички. Автомобіль допомагає паркуватися, стан селектору, трьохзонна кліма, вентиляція сидінь, підігрів, центральне зеркало з автозатемненням. Дах тільки тут є бруд. Все працює. Дуже багато пилюки, це все і витирається багато чого. Вибачаюсь, двохзонна, нема третьої зони. Я вже по стандарту звик говорити, що трьохзонна. Доступ в багажний відділ теж немає. Шторка у нас складається. По багажничку якісь де мікроцарапини є присутні, для того він є багажник, щоб щось возити. Закривається, дотягується, так само відкривається.
Це документи, що він нам висилав онлайн. Все працює. Пасажирське сидіння взагалі як нове. Дивимось під капотом. Як завжди, починаємо із сторони, де було щось фарбоване. Фарбувалося все прямо на автомобілі. Як ми бачимо, нічого ніде не зміщене. Капот то крутився. Його пробували зафарбувати. Але, на жаль, ще не такі аж спеціалісти, щоб то зробити і скрити. Фара оригінал. Тут по наклеючці навіть зараз ми глянемо. Так, фара є оригінал. Ніде нічого не крутилося. Акумулятор, відповідно, теж є рідний. Ось де перехід був зроблений. Шумка на місці. Фара. Все завжди так погано видно. Оригінал. Фара оригінал. Я бачу двадцяточка оригінал. Код набитий, все є набите. Тиск є. Ну, обідно, що крило є і навіть чуть-чуть шпаклівочки. І дверка, якби, ну, критично нічого немає. Я тут нічого не говорю. Але все-таки можна про це говорити. Ми їхали здалека і попереджали його, що приїдемо, будемо перевіряти, хочемо комп'ютер підключити, товщиномір буде вживаний. Добре, хоч двигуна не мили, двигун є сухенький, тільки, як завжди, тут є запотівши біля горловини, тому що їх там нема прокладочки, пластик, він просочується. Турбінка також все є сухенько. Ну, 160 пробігу, то він такий і має тут бути. Запустимо зараз автомобіль. Запускається у нас автомобіль із кнопочки.
Техогляд треба зараз зробити на сервісі. Ну, сезон 2 вистачить, не більше гуми. Так, глянемо по електроніці, дзеркала у нас відповідно що складаються. Ліве дзеркало у нас з автозатемненням. В автомобілі є сліпі зони. Дзеркала регулюються. Type-C роз'єм ще тут один є. Включається. Система старт-стоп. Камера траєкторна.
Вентиляція працює. Тут так само працює. Підігрів керма. Включаємо медіа. Вітаю Connect погоджено, тобто Apple CarPlay є активований. Навігація, брак пропозиції цілу. Телефон, медіа.
Polub nas na Facebooku i odwiedź.
Радіо працює. Ну, кермо не знищене. Мілкі де-не-де є якась мілка царапина, але нема нічого критичного. Тут у нас все працює. LED підсвіточка по салону. Сидіння гріють. Ну і зараз були гарячі від сонця, то було так взагалі тяжко зрозуміти. Ченджера немає. Холодильничок відкритий і він працює. В принципі, вже все дивилися. Добренько, йдемте по світлу. Наш комп'ютер вже засканував автомобіль. Тут у нас все працює. А, там працює. Думав, що не працює. Тут працює. Так, дивимось, генератор у нас працює. ЄГР також у нас працює. Компресія в циліндрах 7.0. Далі зараз побачимо вприск палива. Автомобіль ще не їздив, останні помилки скидали 45 км тому. Ось у нас вприск палива. Тобто форсуночки працюють ідеально. Остання регенерація була 112 км тому. Він зараз пустий, а золи майже 50 грамів. Уровень мочовини, тобто або є доповно забитий. Ось пробіг 161 697. Це у нас є в блоці двигуна. Так, дивимось пробіг. Сцеплення 1 161 680. Друге сцеплення також все співпадає. Текущий пробіг це щит із блока двигуна, а в коробці 161 320, тобто все співпадає.
Ось, друзі, сьогодні такий Volkswagen Passat ми оглядали, і в такому стані він був. На рахунок того крила переднього лівого, яке робилося. Коли нам продавець вислав історію до автомобіля, так, там ми помітили, що там була царапина, але він не сказав, що є фарбоване. Просто знаєте, як воно виглядає на фотографіях, не зрозуміло, чи вона була глибока, чи ні. Все-таки я думав, що то забралося полировкою. Ну, а двері фарбувалися в розпил, щоб якби було в один колір, тому що це як срібний колір, то він взагалі дуже тяжко фарбується. По йому зразу видно, де є перепади. Ну так, є нормальні сліди експлуатації, якісь царапини, сколи по автомобілю. Ну так, капот фарбований теж на трієчку, тому що на ньому було сміття у фарбі. Так, то по салону виглядав автомобіль гарно, технічно справний, пробіг оригінальний, їздить автомобіль гарно і всі асистенти працюють. Всю інформацію вже передав для замовника, зараз повернуся додому і в гарній якості ще вишлю фото-відео, щоб клієнт теж сам побачив, в якому дійсно стані стоїть цей автомобіль. А як вам, друзі, цей Passat, пишіть свою думку в коментарях, чи вартий він цієї ціни. Тисніть лайк цьому відео та підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати нових відео. А якщо вам потрібна допомога в підборі автомобіля в Польщі, нагадую, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся, про все домовимось. Всім всього найкращого, до побачення!